Є у Флориді в Джексонвіллі також магазин Romashka з українськими товарами. Квас. Ми брали такі самі паскудники в Україні, той, що продається квас, мінералочка. Як не дивно, є свалява навіть Поляна Квасова і Лужанська. Чесно кажучи, ми брали цю воду, потім живіт болів. <laughs> Замість того, щоб допомогти, воно чомусь гірше стало. Мабуть, воно не дуже вже якісне в сенсі, що просрочене, чи, чи везлося в якихось умовах незрозумілих. Так, що у нас тут ще є? Соки. Соки, соки. Наших я не бачу. Сандора тільки. А, садочок ось є. Є садочок і є наш сік. Слива. Мабуть, ми сливу ще й візьмемо зараз. Грибочки. Ну, в принципі, тут в основному продається те, що нема в магазинах американських. Олія не така в них продається, у них вся майже оливкова. Такої пошукати треба. Ну, вермишелька тут зрозуміло. Огірки, соління, квасіння, паштети. Тут у нас майонези. З цього боку у нас всякі джеми. Чаї, знову ж таки, да, я з цього боку до чаю дійшов. Покажу, що тут, тут ковбаса. Тут теж ковбаса. Десь тут було сало. Таке воно страшне, що ми його не брали. А, ось сало. Ну, я не знаю. Товсте, старе, мабуть, тверде. Хто сало їв, той знає. Старе сало, воно тверде. Все. А, тут ще рибка. Рибка, рибка, рибка. Чисто українською мовою написано руками «не трогать, спросите помощи». Да. От. І, власне кажучи, все. А-а-а-а. Тут ще є тортики. Які тортики? Тут є празький Наполеон, київський. Да, київський, до речі, є. А, золотий ключик, ось київський Рошен. Коштує з тридцять п'ять баксів. От порахуйте, скільки коштує. <laughs> Дорого це чи ні? Так, ну, власне кажучи, це і все. Магазин невеличкий, але щось можна вибрати собі по старинці.
Такі справи. З цього боку у нас уже каса пішла і всякий дріб'язок. Це щось з приводу простих медикаментів, типу вугілля активоване, петрусин, обліпихова олія, валеріана і карточки місцевих аля приїхавших раніше людей, які чимось займаються, наприклад, там покупка, купівля будинків, ріелтор, це у нас хто, plumber, сантехнік, а це щось типа. Ага, це, це зуби лікувати. Власне, все. Адресу приліплю.